Монета дві тисячі одинадцятого року, різновид по каталогу один Г Б Д, матеріал алюмінієва бронза, в якості карбування пруф, ціна дві тисячі п'ятсот — три тисячі п'ятсот гривень. І сьогодні я вам цю монету покажу у своєму відео. Вітаю, друзі! І з вами Василь Бегіш. І сьогодні на огляді рідкісна та дорога монета України п'ятдесят копійок дві тисячі одинадцятого року. Монету, яку реально знайти в обігу, але саме ці монети карбувалися тільки для річних наборів обігових монет України. Але випадки все ж таки є, і такі монети можна знайти у ваших копілках. І сьогодні я вам покажу саме цю монету у своєму відео. Так що прошу підписатись на канал, підтримати лайком та написати коментар. Цікавого перегляду. В каталозі різновиди обігових монет України тисяча дев'ятсот дев'яносто другий — дві тисячі двадцять третій роки існує тільки один варіант цієї монети, як по аверсу, так і по реверсу. Різновид штампа аверса монети позначається цифрою один. Бачимо тільки один відомий варіант. Поле штампу дзеркальне, випуклі елементи зображення матові, тільки для річних наборів в якості карбування пруф. Різновид штампа реверса монети позначається великими буквами Г А покращеної якості тільки для монет річних наборів в якості карбування пруф. Поле штампу дзеркальне, випуклі елементи зображення матові в річних наборах дві тисячі тринадцятих, чотирнадцятих, вісімнадцятих, двадцятих і двадцять перших років. Гурт у нашої монети дрібний. Оголошений тираж такої монети складає десять тисяч примірників. І такі монети я з радістю купую собі у колекцію. Мої контакти ви побачите в шапці профілю та в першому прикріпленому коментарі. На рахунок продажу каталога обігові монети України ціна шістсот гривень. Придбати зможете в моєму телеграм-каналі або на моїй сторінці Facebook Василь Бегіш. Кому цікаво, пишіть. Дякую усім за увагу. Почуємось. До нових відео.